Володимир Яворівський. Що ж ми за народ такий? Журнал «Дзвін», номери десятий, одинадцятий, дванадцятий за дві тисячі перший рік, перший, другий за дві тисячі другий рік. Бенкет мечоносців. Василь Голованюк, місто Київ, учитель. Найбільше шкода втраченого часу і сил. У дев'яносто першому я водив своїх учнів на площу до Верховної Ради з синьо-жовтими прапорами і бачив, як підлітки щиро раділи незалежності. Мої учні вмовляли своїх батьків, сусідів, знайомих на референдумі голосувати за незалежність. Тепер маю нових школярів, яким дуже важко пояснити, чому ми опинилися біля розбитого корита. Країною правлять люди взагалі без будь-яких переконань. У голодній країні розцвітають нові й нові царські села. Людмила Колесникова из Черкас. Ну и нечисть же вы все демократическая. Провалитесь вы пропадом со своей правдой. Провались она пропадом ваша незалежна держава. Я за нее не голосовала, я такой державы не знаю и знать не хочу, не признаю. сто сорок стран признали, а я не признаю. Это не держава, а сплошной кошмар и страшный сон. И напрасно пан Яворивский и ему подобные шавки пытаются доказать, что это явление временное. Передавить бы вас всех, которые бешено вопят о запрещении коммунистической партии. Ольга Тислюк, місто Летичів, Хмельниччина. Багато бід ми пережили за комуністичного режиму, репресії, голодомор, розруху, все було. І винувата у всьому комуністична партія. Я згодна з вами. А хто ж винуватий тепер? Хто відповідатиме за теперішню розруху і голод? Вже нема комуністів при владі. Зараз ми з чоловіком на пенсії, дочка працює, а копійки в хаті нема. Дійсно, колись були черги, але я, постоявши, могла взяти, що хотіла. Що з того, що зараз повний базар, а немає за що взяти. Наша партия должна быть такой же монолитной и сплоченной, как орден меченосцев. Іосиф Сталін. Після обнародування таємних компартійних документів про жорстоке та великомасштабне мародерство комуністичної хунти, колишній секретар Це Ка Ка Пе У Станіслав Гуренко обіцяв подати на мене до суду за наклеп на вірних ленінців. Я з радістю прийняв би такий виклик, хоч взагалі не люблю судитися. По-перше, на боці моїх свідків потерпілих виступила більшість українського народу і мільйони закатованих у таборах, вимерлих з голоду, розстріляних, з того світу обвинувачували б. По-друге, значна частина наведених мною фактів вже були опубліковані в різних поважних джерелах, і ніхто їх досі не наважився спростувати. Тобто перемога, що могла б перерости у всенародний процес над партією вбивць, злодіїв, брехунів, була б гарантована. Тому Станіслав Гуренко, мабуть, не хоче остаточно поховати міф про комунізм.
Тому ніколи не подасть до суду. Мене не радує ця перемога, вона сумна і трагічна. Після сімдесяти чотирьох років правління вони начебто відпустили народ на волю, але відпустили обікраденим, з порожніми руками, отруєним радіацією і їхньою брехнею. Так відпускають на волю полонених або в'язнів. Ми, українці, були в цьому натовпі знедолених і взяли з собою єдине, що можна було взяти – волю для України. Волю, якої й досі не оцінили, бо не скористалися нею сповна, як це зробили нації більш консолідовані, цільні і далекоглядні. Ми ж і досі пишаємося терплячістю і стожильністю, що так і не принесли нам сподіваного щастя, достатку, радости. Виявляється, в нас за століття отих страждань, чекання, стоїчного терпіння неволі, гніту, генетично притупилися або й повністю витравилися природні почуття особистої відповідальності за власне майбутнє, майбутнє власної держави. Це можна пояснити, бо людей з таким почуттям десятками і сотнями тисяч винищував комуністичний режим, а виживали найчастіше безголосі, несміливі, байдужі. Зиновій Карась, місто Коломия на Івано-Франківщині. Колишній політв'язень. Я людина, якій давно пора прилучитися до тих, хто лежить у вічній мерзлоті, і з зором, зверненим туди, куди зверталися живими, плакали й благали. Зоре моя вечірнє, зійди над горою. А ще до тих, які лежали розтерзані, окривавлені під стінами ен ка ве де для опізнання. Але Бог на щось мене тримає, мабуть, тому що належу до тих, хто старіє лише тілом, а Україні радий би віддати по краплині всю мою холонучу кров. На російській свободі є Анатолій Стріляний, коментарями якого я захоплююся. Весь час думав, чому Україна не має такого. І ось появилися ви. Ви не можете переконати і зворушити хіба що глухого. І важливо, що це не якийсь новачок, а людина, яку знає вся Україна. Ви коли запитували, що ж ми за народ такий? І, пізнавши всю глибінь трагізму цього народу, не відвернулися від нього, а навпаки, ще більше полюбили. Пенсіонерка Джежелій, село Пологи Новосанжарського району на Полтавщині. Ви ото краще не виступали, бо воно нікуди не годиться. Ні один українець не знає ваших творів, хіба такі, як Лазаренко. Нам, простим людям, не нужні такі публіцисти, тільки кров з народу ссеш. Я вирощую картоплю, борюсь рачки з колорадським жуком, а твій Кучма не платить ніякої пенсії. Було б краще, якби ти приїхав до нас у село, тут хати є пусті, та вирощував картоплю. Ніколи мені з тобою дискусії проводити, треба йти город пополоти, а тобі очередну кучміську брехню готувати. Ми піднімемося і зметемо з лиця землі таких, як ти. Отож, Що робив наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих у московському компартійному штабі, я вже розповів. Вони нахраписто і зажерливо крали, дорешти розорюючи цю величезну і нещасну країну, з якою проводили свій злочинний експеримент. Додам лише одну важливу деталь. Горбачов, розуміючи, що деморалізована з подвійною мораллю, одна для партійної еліти, інша для мільйонів рядових комуністів і просто народу, партія не лише буде усунута від влади, а й заборонена і передана до суду. Хитро пересідає у спеціально для нього вигадане крісло президента ес ер ес ер. Дивом прорвавшись на трибуну з'їзду народних депутатів ес ер ес ер, я пропонував обирати президента не покірною комуністичною більшістю депутатів ес ер ес ер, а все-таки всенародно і на альтернативній основі. Назвав прізвище тоді опального Єльцина. Більше на трибуну мене Горбачов не пустив. Я виступав лише від мікрофона у залі, зате маю у своєму архіві мій так і не вкинутий до скриньки бюлетень. Я відмовився брати участь у цьому фарсі, але то справи минулі. А що ж тим часом відбувалося у покірній провінційній компартії філії України до проголошення незалежності? Після фактичної депортації Петра Шелеста з Києва до Москви тільки за те, що він згадав у своїй книзі «Козаччину» і перерахував, що дає Україна ес ер ес ер, на український помісний трон було посаджено Володимира Щербицького. Кажуть, ніби він був доброю і совісною людиною. Можливо. Однак система, що він їй безвідмовно служив, наклала на нього як на історичну постать тавро запобігливого прислужника Кремля, русифікатора України. Якщо й не автора, то педантичного виконавця політичних арештів і погромів української національної інтелігенції. Термін кінця вісімдесятих і початку дев'яностих, про який ми ведемо мову, був фіналом його політичної кар'єри і людського життя. До такого розвороту історії, що його запропонував Горбачов, цей старий, втомлений інтригами і наляканий подіями чоловік був не готовий. Спершу ніби всі обставини складалися на його користь. В Литві виникає протидія комуністам і їхній окупаційній владі Саюдіс. В Україні тиша. В інших республіках відбувається ланцюгова реакція, виникають націонал-демократичні фронти, на чолі яких переважно стає інтелігенція та дисиденти. Мета фронтів – вихід з імперії, а в Україні тиша. Є Гельсінська спілка, що намагається розворушити завжди неблагонадійний Львів. У столиці лише кілька культурологічних та патріотичних клубів. Місцеве ка ге бе заспокоює: нічого загрозливого, до демократів-патріотів успішно вживляються провокатори. В будь-який момент клуби можна розігнати, лідерів посадити. І раптом, як грім з неба, збори київських письменників виносять ухвалу створити Народний рух України за перебудову.
Під хитрим формулюванням рух буде співпрацювати з Компартією у швидкій перебудові життя в Україні. Щербицький повідомляє до стривоженого Кремля: все нормально, ситуація під контролем, на Україну можна покластися. Серед застою рух. Але у вісімдесят дев'ятому якраз відбуваються вибори народних депутатів ес ер ес ер, де партія відбирає собі сто гарантованих місць, а решту роздає підконтрольним громадським організаціям. Залишається незначна частина вільних мандатів, які Горбачов великодушно віддає виборцям. Мовляв, обирайте кого хочете, все одно партійна більшість на всесоюзному з'їзді комуністам гарантована. Київ на виборах доводить своє право називатися не лише столицею, а й мислячим містом. Перший секретар міськкому партії, член Політбюро Це Ка Ка Пе У Костянтин Масик, програє вибори у Києві. У Львові програє їх перший секретар обкому партії Погребняк. Лише у провінційних глухих закутках України по мажоритарних округах проходять кілька партноменклатурників. Це поразка, приховати яку вже неможливо. Та Це Ка було зайняте боротьбою з народним рухом, який готувався до свого установчого з'їзду. А з його програми вже зникла теза про співпрацю з Ка Пе У і взагалі про будь-які контакти з нею. Велетенський, високооплачуваний і вишколений апарат від Києва до найглухішого хутора було кинуто на оббріхування руху і залякування ним людей. Та виявилося, що номенклатурники можуть впливати на людей тільки через репресивні інститути – прокуратуру, Ка Ге Бе, суди, міліцію і через тиск на людей, їхні родини. Коли Щербицький у кращих традиціях Ка Пе У дав команду звільнити молодого демократичного секретаря Подільського райкому у Києві Івана Салія, пленум райкому не виконав цієї команди, а Салій викликав Щербицького на відкриту телевізійну дискусію, від якої той, звичайно, з переляку відмовився. Одна справа давати вказівки, читати написані кимось доповіді, а інша – вступити у публічну дискусію. Виявилося, що донедавна всесильна партійна еліта України, виплекана у спецрозподільниках, спецлікарнях, спецсанаторіях, добре умебльованих кабінетах, вміла існувати лише у середовищі у всьому залежних від неї людей. Їм добре і комфортно було керувати за спиною Ка Ге Бе, міліції, прокуратури, керувати народом, який понуро мовчав. Коли ж цей народ заговорив, його авангард, затуливши вуха, поховався хто куди. Єдиним, хто не злякався прямої дискусії, що б про нього не говорили недруги, був Леонід Кравчук. Коли Кравчук вийшов на відкриту телевізійну дискусію з представниками руху, в Це Ка полегшено зітхнули. Однак ніхто з них тоді не підозрював, що в цей момент Кравчук піднявся набагато вище від Щербицького, від обережного, здатного вичікувати Івашка, вище від жорстокого Титаренка і майстра залаштункових апаратних інтриг Крючкова, вище навіть від молодого, незаідеологізованого прагматика Гуренка.
Саме на період лідерства у Компартії України Станіслава Гуренка випали ті моторошні події, що про них я вже розповідав. Швидке і тотальне пограбування кремлівською верхівкою народного багатства, збережень в Ощадбанку, практичний продаж цілої держави. Звичайно ж, на ім'я Гуренка йшли з Москви ті таємні розпорядження, які я цитував. Ці розпорядження посилав до України Івашко, котрий на той час уже втік до Москви. Та будемо об'єктивними. Хоч ці розпорядження і прямі вказівки Гуренка щодо партійного майна в Україні були старанно знищені, мало ймовірно, що всі вони так само швидко і цинічно, як у Москві, виконувалися. Колоніальні чиновники ніколи не квапилися виконувати першу команду, знаючи, що вона може бути скасована або вдарить бумерангом по виконавцях. То більше, за всім стежила сотня пронирливих рухівців, депутатів Верховної Ради України. Такий галас вчинять. До того ж величезними партійними коштами і майном, державним бюджетом, централізованим держбанком, монетними дворами, золотом, діамантовим запасом на цій території ес ер ес ер монопольно керували з Москви. Отже, при чорному переділі дев'яносто першого партійним вождям в колоніях залишилося лише підмітати крихти з великого московського стола. Всяке таке приховане партійне майно, трохи членських внесків, невеликі порівняно з московськими закриті фонди. І ще. Остання офіційна твердиня тодішніх комуністів в Україні, парламентська група двісті тридцять дев'ять, була підступно ошукана Івашком, який покинув їх на призволяще, ховаючись під крило Горбачова. Трохи з почуття помсти, але більше від страху вони навіть підтримали декларацію про суверенітет України. Багатотисячні мітинги по всій республіці вимагали Україні волю. Розкривалася жахлива правда про Чорнобильську катастрофу. Особливо допікали комуністам згадки про першотравневу демонстрацію вісімдесят шостого, коли вони послали тисячі дітей під радіоактивну хмару, тим часом тайкома вивозячи своїх власних до теплих морів. Очевидно, і ставала жахлива перспектива. Україна виходить з ер ес ер, і комуністична номенклатурна верхівка залишається віч-навіч з ошуканим, пограбованим, сто крат зрадженим народом. Одначе всі ці обставини зовсім не означають, що українські комуністи, ще раз нагадаю, маю на увазі не сотні тисяч рядових українців, яким заради росту рядів вибірково роздавали книжечки з лисим вождем, а посвячену у хитру грабіжницьку механіку номенклатурну верхівку, не мають стосунку до раптового збідніння цілого народу на початку дев'яностих. Коли верхівка партійної піраміди у Москві з жахливим тріском, курявою і смородом завалилася, українським комуністам нічого іншого не залишалося, як іти власним шляхом. І вони пішли. Спочатку тишком-нишком, лякливо озираючись навколо, а потім сміливіше, коли збагнули, що й цього разу пронесло.
Всенародного суду і вироку не буде. Тамара Педенко, місто Кривий Ріг, шістдесят вісім років. На місцях, особливо в низах, у нас сидять комуністи. Як сиділи, так і сидять на своїх місцях. І керують нами, і багатіють на наших злиднях. Ще краще, як колись. Тепер їм взагалі свобода. Все в їхніх руках. Влада, гроші, міліція. А чого б їх взагалі не відсторонити від керівництва, від влади? Особливо, якщо вони не поміняли своїх переконань. Невже вони такі незамінимі? Скільки їх можна терпіти? Вони ж роблять дуже багато шкоди державі і вміють крутити свої діла. Всіх своїх прихильників, ветеранів війни, вони поробили інвалідами. Самі ховаються, а цих випускають з червоними прапорами на мітинги. А мій чоловік, учасник бойових дій, з дев'ятнадцятого року народження, поранений. Але йому відмовили в інвалідності, бо вони знають, що він антикомуніст. Бережіть себе, бо у вас багато недругів, а вони підступні й сильні, трясця б їх забрали. Слухачка Дудник, Голопристанський район, Херсонщина. Точнішої адреси, імені, віку, фаху не вказано. Схоже на анонімку. Пане, в самому натуральному образі пане Яворівський, дозвольте вам задати ось таке просте питання. Чому ви і вам подібні реформатори стали багаті і дуже багаті, а робітничий клас став жебраками? Ви і вам подібні здійснили переворот у державі, поставили державу на ганебний курс розвитку. Яку брехню ви городите про комуністичне минуле, вигороджуєте куркулів, ніби вони працювали до сьомого поту. Позор і ганьба вам! Спасибі радянській владі, яка освободила всіх від каторги і від проклятих буржуїв. Зарубіжні магнати скоро будуть забирати нашу землю, бо ви підтримуєте пагубні укази президента. Позор і ганьба, ганьба й позор. Пограбування вже пограбованих. Комуністична номенклатурна група двісті тридцять дев'ять, до якої входили директори крупних державних заводів, керівники всіляких об'єднань та управлінь, голови колгоспів, легко і швидко провела через парламент закон, який відкривав другий етап тотального пограбування щойно створеної української держави. Законом фактично надавалося право створення навколо великих державних підприємств приватних дочірніх структур. Лазівку було відкрито, і дуже скоро вона перетворилася у чорну діру, куди блискавично всмоктувалися державні гроші, платня робітників, майно підприємств, виторг з експортних операцій. Практично все вартісне. Механіка була вкрай простою, як і логіка, що її породила. Директор, скажімо, потужного металургійного комбінату домовляється зі своїми родичами, знайомими, довіреними особами і створює під їхніми іменами приватні дочірні підприємства навколо свого комбінату. За руду, електрику, газ і все, що треба для виробництва, має платити державний комбінат. Зате, коли з'являється готовий метал, він за збитковими цінами передається для продажу дочірнім фірмам.
Ті кудись щось продають, але навіть збитковий для комбінату виторг до нього не потрапляє. Наторгувавши в лапках певну суму грошей, дочірнє підприємство штучно банкрутує, бо фактично володіє письмовим столом і довгоногою секретаркою, або й взагалі випаровується. На комбінаті виявляються колосальні борги за руду, світло, платню. Директор картинно погрожує розшукати і покарати аферистів, але того ж вечора може з ними обійматися у себе на дачі. Адже працювали, в лапках, вони на нього, на директора. А вкрадені таким чином гроші вже давно у закордонних банках або вкладені як приватні до якогось іншого бізнесу. З примітивним нахабством це повторювалося всюди – в енергетиці, промисловості, аграрному секторі, у переробній галузі. Буквально за кілька років стратегічні гіганти, якими могла пишатися країна, стали безнадійними банкрутами. Виникли астрономічні суми заборгованості з платні, податків, за спожиту електроенергію, газ, сировину. Ціла країна стала банкрутом, наповнивши закордонні банки вкраденими у неї ж, у її народу, грішми. Мене запитають, а до чого тут комуністи? Справді, донищуючи власну країну, вони вже не розмахували партійними квитками чи кривавими прапорами. Ідеологічну роботу з мобілізації задурманених виборців і формування таким чином парламентського прикриття вони залишили Симоненкові, Морозові, Ткаченкові та компанії. Сформований комуністами і старанно збережений у незалежній Україні клан своїх людей продовжував діяти за безпринципним принципом «є ми, а є народ». Демократи, бачачи цей грабунок, з парламентської трибуни намагалися докричатися до совісті представників цього клану, але то була розмова з глухими, які мали чіткі вказівки, коли і на яку кнопку голосування тиснути. Це вже був суто український варіант комуністично-номенклатурного мародерства. Вони крали у робітників платню, множили безробіття і песимізм, а тим часом переконували робітників, пенсіонерів, вчителів, що у всіх їхніх бідах винна незалежність. До речі, саме тоді Павло Лазаренко почав свою кримінальну біографію, поцупивши перші мільйони доларів. А був вже найвірнішим ленінцем на теренах Дніпропетровщини, серед демократів ніколи не числився. Комуністи пам'ятали настанову вождя – брати пошту, телеграф, банки. Пошта і телеграф за сьогоднішніх комунікативних технологій – архаїзм, а от банки – це реальна влада в умовах ринку. Якийсь час на території України ще повністю діяло союзне законодавство. У Москві вже протягли закон про комерційні банки, що його партійна мафія створила під себе, аби заховати туди частину вкрадених у народу коштів. Наші і тут лише копіювали старшого брата. Масштаби були не ті.
В Україні оберталися фінансові рештки, які Кремль не встиг вигребти. За вказівкою чи з дозволу Ц К, без волі якого ніхто з місцевих вірних ленінців не смів навіть заснувати кооператив зліплення вареників, блискавично виникають безліч комерційних банків. Запитайте, з чого? З яких стартових капіталів? Звідки цей стартовий капітал взявся в руках новоспечених банкірів, за якими ще не вихолонули райкомівські та обкомівські крісла? Наскладали із зарплати? Позичили у сусіда? Разом з обтерханими російськими рублями нам вже видавали простирадла купонів карток, а в країні один за одним народжувалися банки. Це заговорила важка артилерія комуністів, старі зв'язки. На посадах державних банкірів, директорів великих заводів, главків та управлінь сиділи свого часу призначені ними люди. Під приводом вигаданих програм або й без будь-якого приводу ніким не контрольовані бюджетні кошти, банківські кредити зникали у міжвідомчому розгардіяші, щоб потім уже відмити, вигулькнути в установчих фондах нових банків. Ці банки, в свою чергу, надавали астрономічні кредити фірмам друзів, пригадайте кремлівські інструкції, і тихо банкрутували. Отож, коли було проголошено акт незалежності України і заборонено ка пе у, комуністичні номенклатурники вже не воювали проти цього, бо самі були капіталістами. Більшими чи меншими це вже залежало від рангу, метикуватості і нахабства. До того ж, формальна відрубність від Москви, з якої вчорашні боси могли запитати звіт про результати пограбування, давала можливість красти з широким розмахом, з так званою ініціативою на місцях. Із колишніх вождів у відновлену згодом компартію повернулися лише одиниці. На місце інших прийшли ті, кому дістався менший шмат пирога, або ті, кому старші товариші-капіталісти доручили законодавчо забезпечувати недоторканність уже вкрадених грошей, створювати умови для продовження грабунку. Микола Поліщук, місто Біла Церква на Київщині, двічі репресований. Полегшити долю рабів, які люблять своїх рабовласників, неможливо, але прагнути до цього треба, бо живемо в їхньому оточенні і складаємо частку цього оточення. Мирон Пилипенко з Одеси. Прослухав вашу передачу о том, как коммунисты продавали в Швейцарії двісті вісімдесят мільярдів рублей. Це ж провокація і брехня. Сидите, видумляєте бог знає що. Ми знаємо, що це не так. Треба сделать большой хрест и всех вас прибить большими гвоздями заживо і написать внизу «Враги народа». Другого я нічого не бачу. Більшість суспільства хотіла швидше скинути з себе.